Я Сушко Кароліна, навчаюся у 6 класі ліцею "Гармонія". Зараз я проведу дослід, в якому ми дізнаємося, який з матеріалів зберігає тепло найдовше.
Спочатку я беру три однакові за розміром склянки. Першу склянку я гортаю шкарпеткою та закріпляю її. Другу склянку харчовою плівкою. А третю папером. І закріплюю скотчем. Наливаю гарячу воду у три склянки. Тепер мені треба виміряти воду у одній склянці, адже у всіх склянках однакова температура. 74,6 градусів Цельсію. Далі засікаю 10 хвилин і вимірюю тепер вже у трьох склянках. У першій 64,1 градусів Цельсію. У другій 65,2 градуси Цельсію. А у третій 62,2 градуси Цельсію. Знову засікаю 10 хвилин. Тепер у першій склянці 58,1 градусів Цельсію, у другій 58,9 градусів Цельсію, а у третій 54,9 градусів Цельсію. Усе це я записала у таблицю. Можемо подивитися, що після перших 10 хвилин найшвидше охолонула вода у третій банці, тобто яка огорнута папером. Після других 10 хвилин можемо спостерігати те ж саме. Можемо зробити висновок, що харчова плівка зберігає тепло найдовше, а папір найменше.